Безперервність навчального процесу – це надважливий фактор, враховуючи складну безпекову та енергетичну ситуацію в Україні, наголошують у Шосткинському фаховому коледжі імені Івана Кожедуба. Блекаут, у якому опинилося наше місто у жовтні минулого року, змусив керівництво та викладачів навчального закладу звернутися за допомогою до відомого у Шостці нідерландського мецената Алекса де Кока.
Ми ось, як то кажуть, мозковим штурмом ми почали про це думати, і е, у нас є викладач Ірина Олександрівна, вона завідувач відділення, і вже співпрацювала раніше з Шостка Foundation, з паном Алексом, і ми звернулися до нього по допомогу.
Нідерландський меценат Алекс де Кок – давній друг нашого міста. На його рахунку низка гуманітарних та освітніх проєктів, спрямованих на підтримку шосткинців. Коли чотири місяці тому до нього звернулася завідувачка відділення механічної інженерії та управління Ірина Пригара з проханням допомогти коледжу, той без вагань погодився.
Ми можемо тепер показати всю нашу працю. Ми дякуємо, що нас підтримують, підтримують наш заклад, підтримують наше місто, нашу молодь. І ми маємо змогу тепер непреривно навчатись, працювати, виходити в міжнародний простір.
п'ятнадцять ноутбуків, подарованих Алексом де Коком, мають на меті надолужити освітні втрати студентів та налагодити навчальний процес як безпосередньо у комп'ютерному класі, так і в укритті.
Декілька років тому був створений ось певний такий ай ті-простір Workspace. Тут є в нас і три ді принтера, і студенти роздруковують свої креслення, тобто він працював, різні конструктори, тобто, але ми зараз розуміємо, що він має бути мобільним, тому що безпекова ситуація не завжди дозволяє нам навчатися в аудиторії. І ось саме такі модульні ноутбуки ми можемо використовувати в укритті, ми можемо запрошувати наше студентство, вони будуть навчатися, працювати, в тому числі і викладачі, тому що у нас буває, що майже добу без світла ми всі, не вистачає потужності. У нас ось цей пункт, він енергонезалежний, тому що у нас встановлені сонячні панелі, і навіть коли немає освітлення, немає електроенергії, ми тут можемо працювати.
Алекс де Кок не випадково спрямовує свою благодійну діяльність саме у Шостку. Тут у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році народилася його мати. Під час Другої світової війни її відправили на примусові роботи до Німеччини. Після перемоги вона познайомилася з молодим нідерландцем, за якого згодом вийшла заміж.
І коли йому було десять років, він вперше побував в Шостці.
sixty-four years ago.
Ви можете уявити, що це шістдесят чотири роки тому.
So I'm coming, I'm uh, often in, uh, in Shostka to uh, visit my nieces.
І мені було можливо відвідати моїх племінниць.
In the last few years, Also, when the, uh, during the war, I came to your city to help, uh, to help to understand how, how I can help.
І декілька років тому, ось останні кілька років, Алекс також відвідував Шостку, щоб усвідомити, яким чином він може допомагати.
У пана Алекса успішний бізнес у Нідерландах і не тільки. Частину свого прибутку він скеровує на благодійність, адже вважає, що суспільна допомога важливіша за свої власні потреби.
Алекс запевняє, що люди, голландці, люди в Нідерландах розуміють про всі страждання українців, які відбуваються зараз через несправедливий напад Росії на нашу Україну. І в цьому Алекс допомагає тим, що розкриває правду для всієї Голландії і для Європи.
And I hope there will be peace very soon, and that I can come to visit your country, your beautiful country, your beautiful city. And we don't stop with uh, helping people who are in need, even in the war, but also after the war.
І Алекс говорить, що він сподівається, що все-таки мир настане дуже швидко, тому що вже досить цієї війни. І Алекс також сподівається, що найближчим часом він відвідає Шостку, приїде і е, побачить прекрасну, прекрасну Шостку, прекрасних людей в цій Шостці, і не припиниться його допомога.
Звертаючись до студентів Шостки, Алекс де Кок наголосив, що вони – майбутнє не тільки України, а й усієї Європи. Тому закликає їх приділяти максимум уваги навчанню і особливо вивченню англійської мови. Голова студентської ради Макар Гулинок запевнив, завдяки професіоналізму викладачів молодь отримує у коледжі якісну освіту, необхідну для успішного майбутнього.
Роблять все можливе, щоб студенти отримували найкращі знання, які е, знадобляться нам як у майбутньому, так і в повсякденному житті. Тому ми йдемо далі, ми розвиваємося. Е, дякуємо велике за допомогу. Ми це все дуже цінуємо. Просто велике дякую від нашого е, студентського комітету.
Свій наступний візит до Шостки пан Алекс планує у травні або у червні. Він попросив студентів, не соромлячись, звертатися до нього з новими ідеями та пропозиціями і зазначив, що триматиме з колективом коледжу зворотній зв'язок, зосереджуючись на нагальних потребах навчального закладу.